Є знижки на Пульмоприз 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла відновлення та догляд від Нівея.
Це сніданок, прямий ефір. І сьогодні, як анонсувала Неля, у нас сьогодні буде така сумна річниця. Ми будемо підсумовувати влучання російської ракети в торговий центр «Ретровіль». Це було 20 березня 2022 року. І тоді, 20 березня 2022 року, вщент було зруйновано спорткомплекс, частково офісний центр. Загинуло всього 11 осіб, причому троє з них знайшли далеко згодом. Тоді, 20 березня 2022 року, на місці трагедії працював Саша Ковальов, і сьогодні, 2 роки по тому, він так само біля Ретровіля. І я думаю, що ці, от бачите ви зараз це включення, та яке вже історичним стало.
Угу.
Зараз у Саші буде, крім підсумків цієї трагедії, буде ще й власна історія емоцій. Давайте згадаємо, Саш, тобі слово.
Саш, вітаємо ще раз.
Привіт, колеги. Ну, дійсно, востаннє тут на цьому місці був навесні 22-го року. Ну і тоді тут були суцільні руїни, чесно сказати. І от сьогодні про те, що буду говорити, ну більше, чесно сказати, вже не рефлексії до того часу, а певно про майбутнє і про відбудову, бо є про що поговорити, перш за все. І є такі от дуже позитивні зрушення, і, мені здається, такий приклад, що не варто здаватися, а ну все відбудовується насправді. Ну от, як я говорив, от тут, на цій парковці, тоді, навесні 22-го року, ну, просто десятки автівок стояли абсолютно знищеними. Уламки від цього ТРЦ розлетілися буквально на сотні метрів. Ну і навколо в будинках тут знайти, приміром, вціліле вікно було практично неможливо. Ну, от кадри, як то все виглядало, я думаю, зараз вже зможете побачити, згадати. Ця новина була практично, ну, от повсюди, всі слідкували за цими подіями. Аби приборкати вогонь, тоді от рятувальники залучили більше півсотні людей. Тоді повідомили про 8 загиблих, ще троє людей знайшли згодом. Російські ракети вщент зруйнували спортклуб, сильно постраждала і багатоповерхова адмінбудівля, і тривалий час її от майбутнє було невизначеним, існувала загроза її обвалу. Після влучання ракети ТРЦ почали поступово відновлювати, буквально вже за 3 місяці почали працювати перші магазини і кав'ярня тут у приміщенні. І далі роботи з відбудови практично не припинялися і не припиняються понині. Рівно рік тому тут відкрилася остання реконструйована частина торговельної частини. І на сьогодні ТРЦ от в адміністрації кажуть, що вже працює в повноцінному режимі. В адміністрації нам зазначили, що лише 9% площ ну, зараз не заповнені магазинами, тобто всі повернулися, прийшли нові.
магазини, які реалізовують тут свою продукцію. Ну і знищений спортзал, от, про який вже згадав, він також почав працювати, він також відновлений. Єдине, от зараз можете побачити, що ось тут поруч була величезна будівля з басейном, її зараз тут немає, вона огороджена парканом. Ну і зараз на екранах ви бачите адмінбудівлю. От вона зараз в такому стані перебуває. Ну і напередодні спілкувалися з адміністрацією, ну от кажуть, що і басейн, який тут був, є плани його відбудови, і, власне, ця от адмінбудівля цього року також тут почнуться роботи і можуть початися роботи, і є плани з її відновлення. Нагадаю, що раніше, ну от була загроза взагалі завалу цієї будівлі, тобто її фактично вдалося врятувати. Ну і нагадаю вам, що от будували цей торговельний центр 6 років, у 2020 році він почав працювати. Це один із найновіших ТРЦ у Києві і, по суті, один з найбільших. От його площа – це 18 футбольних полів. Ну, ось таку ситуацію маємо станом на зараз. Друзі, продовжуємо слідкувати. Ну, як ми розуміємо, що дійсно от ті перші ракетні атаки, власне, досі наслідки переживаємо. І от такий приклад є, що дійсно люди не здаються і, ну, відновлюються вже протягом 2 років.
Саш, спасибі,
Колеги.
Саш, так, дякуємо.
що знайшов собі сили говорити про майбутнє, а не про минуле. Хоча я розумію, які у тебе дежавю, які у тебе зараз такі беки абсолютно в голові. Така робота репортерська, да, насправді, що ти намагаєшся отак от переключатись фактично. Є відбудова, є фіксація злочину, рухаємося далі. Ретровіль, 2 роки, страшна трагедія. Спасибі, Саша Ковальов.